Компенсація за індивідуальне опалення. У скільки франківські чиновники оцінили перехід на автономне теплопостачання в полі зору нашої програми сьогодні. Ще три роки тому через проблеми із боргами та труднощі зі стартом опалюваного сезону абонентів СТЕКу передали компанії «Теплокомуненерго». Через значну кількість поривів теплотрас у міській раді прийняли рішення поетапно відключати будинки від централізованого опалення та фінансово допомагати франківцям зі встановленням індивідуального.
Це така досить комплексна проблема, тому що вже багато опалювальних сезонів люди відчувають дійсно проблеми, тому що постійно якісь аварії стаються, десь, ну, постійний дискомфорт. Тому, скажімо, ті райони, де це найчастіше відбувалося, звичайно, що люди це дуже часто відчували, і вони розуміють, що далі так тривати не може. Тому що, по-перше, і зовнішні мережі вже всі зношені, і постійні аварії, особливо коли це морози, то це, звичайно, що відчувається зразу. Ну і будинкові мережі також зношені. Тому тут накладається багато чинників, і де дійсно люди бачать, що далі вже нема куди рухатись в інший напрямок, то, звичайно, що приймають рішення набагато простіше. Там, де люди це ще не так сильно відчули, то там треба трошечки попрацювати. Всередині будинку люди все-таки мають, ну, якщо ми дивимося по інших мікрорайонах, то там більше це еволюційне таке питання. Да? Тобто люди поступово в будинку приходять до питання, що нам треба дійсно індивідуальне опалення. Тут в прискореному режимі, оскільки, ну, далі це тривати не може. Відремонтувати ті ж самі зовнішні мережі, які через індустріальну зону йдуть і так далі. Тобто це набагато складніше і це є проблема величезна. Тому тут важливо, як воно прискорюється. Якщо є ініціативні люди, які дійсно цим починають займатися. Не просто хтось там по слухах, хтось там щось передав, розказав, а дійсно є людина або група людей, ініціативна група, да, яка може дізнатися інформацію, а це, в принципі, досить просто. Інформацію, що конкретно зробити, як далі рухатись, які технічні умови і як їх отримати, скільки це приблизно може коштувати. Тобто по кожному з таких будинків вже в свій час і проводились попередні такі збори, і вони ж плануються і в подальшому, щоб дійсно ті ж самі фахівці з газового господарства або електрики, в залежності від того, яке опалення люди будуть вибирати, могли приблизно їм сказати, що їх чекає.
п'ятдесят тисяч гривень за перехід на індивідуальне опалення. У Франківську почали виплачувати компенсації з міської казни. Цьогоріч таку одноразову допомогу отримують власники житла тридцяти восьми будинків першої черги, які раніше отримували тепло від котельні на Індустріальній, що обслуговувало ТОВ «Станіславська теплоенергетична компанія». Посадовці кажуть, започаткували спеціальну програму, аби мешканцям було легше фінансово впоратися.
Для нас це є дуже важливо, щоб люди відчували цю підтримку і щоб місто могло поступово перейти на індивідуальне опалення. Зважаючи, що дана котельня, вона не є ефективною, вона є в приватній руках, індустріальна. Плюс ми бачимо, що щороку погіршується подання теплоносія. Навіть цієї зими, в таку теплу зиму, двічі були пориви по сім днів, коли не було тепла в людей. Тому ми прийняли рішення все-таки допомогти людям і перейти на індивідуальне опалення.
Щоб отримати компенсацію, потрібно виконати певні умови. Гроші передбачені не тільки на котел, а й на інші послуги. А механізм отримання допомоги, кажуть профільні чиновники, простий.
Треба пройти, виконати сім кроків. Тобто спочатку треба зібрати збори мешканців будинку для того, щоб обрати уповноважену особу, яка буде, власне, займатися виготовленням цієї документації, щоб не ходив кожен житель індивідуально. Уповноважена особа звертається до теплокомуненерго, має видати умови на відключення будинку. Газовики мають видати гідравлічний розрахунок або проект на влаштування газового опалення індивідуального, але може бути і альтернатива, це може бути і електро, електричне опалення. Тобто або до газовиків звертаються, або до електриків. Одна людина від будинку, це уповноважена особа, яку уповноважують жителі будинку займатися цими справами. Тобто вона буде спілкуватися і з нами, з департаментом у разі необхідного консультування, буде і надавати ці документи, які вона отримає від теплокомуненерго, від газопостачальницької організації.
А далі для оформлення допомоги мешканцям з усіма документами потрібно звертатися до центрального ЦНАПу Франківська.
Перелік документів надзвичайно простий. Це є заява, яка заповнюється безпосередньо при подачі документів, також копія документу на власність, тобто що допомога дана надається власникам чи співвласникам житла. Також копія паспорта та коду, ну і відповідно рахунок, на який буде зарахована відповідно ця допомога. Станом на сьогоднішній день технічні умови вже подало вісім будинків, сто дев'ять власників житла подали документи на отримання одноразової матеріальної допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Також ну, дуже велика кількість людей питається, цікавляться даною допомогою, є розроблені інформаційні матеріали, сім кроків, як отримати цю допомогу і відключитися від мереж центрального опалення і гарячого водопостачання. Ну і ми бачимо, що ну, процес люди активізувалися і відповідно вже звертаються за отриманням таких допомог.
Щоправда, із виготовленням документації у Департаменті економічного розвитку міської ради радять не зволікати.
Поспішити однозначно треба, тому що буде великий наплив зараз і на газову службу, і на теплокомуненерго в зв'язку з тим, що буде виготовлення таке масове документів.
А відключення будинків, як ми знаємо, може здійснюватися тільки в міжопалювальний період, тобто зараз уже завершується опалювальний період, розпочинаємо ми його, як правило, з вересня, тому відключення будинків можливе тільки до першого вересня, тобто проміжок не такий великий на виготовлення документів.
А ще посадовці нагадують людям про інший нюанс – зовнішні мережі, які також у більшості випадків потребують заміни.
Всі розуміють, що це досить дороговартісні зараз речі, і дуже часто зупиняються якраз от на цих зовнішніх мережах. Люди порахували собі квартиру, вони десь приблизно вже орієнтуються, що їм треба буде то, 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 вони там котел купили, наприклад, або запланували якісь. А коли доходить до того, що треба зовнішні мережі, не завжди є розуміння, для чого це витрачати такі величезні кошти. І ця матеріальна допомога якраз трошки дасть такий поштовх, що можна дійсно ці кошти витратити на ті роботи, які будуть першочергові.
Мешканці Гвардійської сім на відключення від централізованого теплопостачання чекали два роки.
Для покращення людей переконувати довго не потрібно. Головне організувати і правильно пояснити людей, людям про необхідність цього. Цим процесом ми займаємося вже орієнтовно два роки. За цей період у нас вже проведені і необхідні збори, виготовлена вся необхідна документація для переходу будинку. Залишилося виключно реконструкція мереж і оформлення технічної документації на квартири. В цей рік людям досить поталанило, що вони можуть отримати ще додаткову компенсацію на проведення цих робіт. п'ятдесят тисяч, воно, звичайно, не покриє всі витрати на перехід на тепло, на індивідуальне теплопостачання, але ну, значну частину покриє.
В пані Оксани та пані Антоніни однокімнатні квартири. Фінансово впоратися з усіма витратами пенсіонеркам важко. Довелося економити, а якщо грошей не вистачить, проситимуть допомоги у дітей.
Ми до того готувалися. Бо е, ще два роки сказали, що буде індивідуальне. Ми там дещо, що могли, продали, гроші підготували. От, а тут ще допомога, так що нам вистачить.
Звичайно, сума буде велика, але <laughs> надія тільки в мене на сина. Син, я думаю, що мені допоможе. Допомога – це дуже добре, це дуже добре, це прекрасно просто. Дякую нашому меру і всім, хто, хто цим займався. Тому що самому потягнути таку суму для пенсіонера – це дуже-дуже важко. А так, з Божою допомогою, я думаю, що ми все зробимо, що у нас все буде нормально, тільки би, щоб, щоб до, до опалювального сезону то все зробили. Бо ціни були, звичайно, одне діло, бойлер гріє воду, одна платня, газова плитка, друга платня, і, і ще опалення, ну це Ну, самі знаєте.
Рішення про виділення допомоги колишнім абонентам СТЕКу у разі виконання всіх умов приймають на засіданні виконавчого комітету. Окрім п'ятдесяти тисяч на кожну квартиру з першої черги відключення, з казни Франківської громади виплачують ще й компенсацію по тринадцять тисяч гривень за придбані котли. Аби люди не вагалися, посадовці обіцяють прийти до кожного, аби пояснити, як оформити документацію і отримати компенсацію. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.